Спасибі, що живі, харків'яни подякували пораненим солдатам, які брали участь в АТО. Місцевий Євромайдан пройшовся містом до військового шпиталю, скандуючи «Героям слава». А потім під вікнами лікарні учасники ходи заспівали гімн України і передали гроші, які назбирали на лікування вояків, про справжній дух український і про незламність солдатів на передовій за мить на два плюс два. Вітаю, це наші новини. Підстрелений стрілок бойовика зі Слов'янська Ігоря Гіркіна, кажуть місцеві, прикінчили. Люстрація міліціонерів кров'ю. Міністр Аваков усіх від ППСників до слідчих відряджає на передову під Слов'янськ. Голодний Крим. На півострові продуктова криза. Самозваний уряд готовий відкривати зелені коридори для вантажів з продуктами з материка. І знову російські ЗМІ у ролі дізнавачів. Захоплених на Донбасі шістьох українських вояків допитували репортери російських каналів. Українських солдатів бойовики захопили в полон біля одного з блокпостів. Цього разу на картинці, яку розповсюдили ЗМІ Білокам'яної, хлопці не побиті, відповідають на провокаційні запитання росіян. Нагадаю, за інформацією губернатора Донеччини, у полоні Д Н Р нині понад двохсот чоловік, серед ув'язнених і іноземці, учасники міжнародних місій та наші армійці.
Это военнослужащие вооруженных сил Украины. Это разные подразделения, но подразделения, которые замыкаются на Министерство обороны Украины. Все они выполняли определенные задачи. Так как обмен э, пленными всегда э, процедура деликатная, поэтому детали о них говорить не следует.
Ми плануємо пряме включення із Слов'янська. Кореспондент вийде на зв'язок трохи згодом. Сім комплексів радіоелектронної боротьби захопили бойовики у Донецьку. Два десятки озброєних людей увірвалися на завод «Топаз». У руках терористів тепер обладнання, призначене для створення радіоперешкод та глушіння каналів з фіксованими частотами. Це вітчизняна розробка «Мандат», яка використовується у військах протиповітряної оборони. Терористи захоплене обладнання готують для відправки в Росію. Разом з високотехнологічним комплексом до рук бойовиків потрапили крази та мікроавтобуси. Зрадники серед своїх, поранені бійці АТО запевняють, численних жертв могло б не бути, але хто зі своїх планомірно зливає інформацію сепаратистам. Це стосується операцій та передислокації колон. У столичному військовому шпиталі нині близько півсотні поранених у боях під Слов'янськом та ще близько тридцяти в Ірпіні. Майже всі бійці потрапили в лікарні після масштабної наступальної спецоперації поблизу Слов'янська, яка розпочалась третього червня. З пораненими спілкувалась Євгенія Цвітанська.
Його права нога знерухомлена. Лише за два тижні Віктору скажуть, чи буде він повноцінно ходити.
Она полностью не шевелится.
У складі дев'яносто п'ятого батальйону він третього червня входив у Слов'янськ. Це була масштабна наступальна спецоперація. Втім, тоді бійці навіть не встигли увійти у місто. Просто на в'їзді їх обстріляли.
На узком участке нас довольно-таки серьезно обстреляли с гранатометов.
Тоді ж куля поранила Віктора.
Почув, як вибухнуло колесо, і удар в п'ятку почув.
Нині у столичному військовому шпиталі п'ятдесят один боєць зі Слов'янська. Майже всіх поранили під час проведення АТО третього червня. Шестеро у вкрай важкому стані.
Це постраждалі з різними вогнепальними та осколковими пораненнями від голови до нижніх кінцівок. Є дуже складні хворі.
Із рук міністра оборони бійці отримують бойові медалі.
Мужики, выздоравливайте, дай Бог здоров'я.
Майор Олександр Малярчук теж брав участь у зачистці третього червня. БТРом йому переїхало ногу. Про плани українських військових, каже, сепаратисти добре знали.
Я вважаю, що нас вже там чекали. Є багато зрадників серед представників Міністерства оборони, які, мабуть, чи продають інформацію, чи проходить витік інформації.
У БТР цього бійця влучила протитанкова ракета. Вижили лише він із товаришем. Згадує, того дня відбили дві засідки. Третю не змогли, чекали підмоги.
Ми ждали авіацію. Авіація, може, там другим займалася або там ще щось там. В общем, авіацію ми не дождались. І нас почали просто розстрілювати.
Я водитель Б Т Р. Їхали і попали в засаду. Нас оточили, ну, з двох сторон, підбили мій Б Т Р, я виліз, ну, зайняв оборону біля Б Т Р.
Павлу усього двадцять чотири. Він втратив око. Хлопець каже, жертв багато, бо ворог знав усі наші плани.
Засада очевидная. Нас ждали там заранее уже. Все было подготовлено.
Про свої подвиги під час проведення АТО говорить мало.
Спас четыре человека, вытянул на себе.
Ну, не знаю, сколько там было.
Короче, говорит, что было, мама, страшно. Страшнее, чем боевики.
Попри все, бійці кваплять лікарів, хочуть повернутися до товаришів у бій. Та кажуть, там усі мріють, щоб АТО швидко і переможно завершилася.
Щоб швидше віддавали команду на зачистку цього города, конкретно Слов'янська.
Один вольовий приказ, і все можна рішити за два дні.
Євгенія Цвітанська, Оксана Щербина, Владислав Журенко, Ігор Ткач. Новини два плюс два.
Перевіряти профпридатність усієї міліції міністр Аваков запропонував у АТО. Усі патрульно-постові служби і спецпідрозділ ем ве ес обкатають під Слов'янськом. Загартувати міліцію керівник пропонує у боях. Усім, хто хоче пересидіти, Арсен Аваков радить писати рапорти на звільнення. За словами очільника відомства, його підлеглі забезпечені бронежилетами, шоломами та зброєю. Нагадаю, що у батальйоні Пе Пе Ес Чернігів два десятки бійців відмовились їхати на схід, за що були негайно звільнені як неблагонадійні.
Ухвалив рішення: всі сто відсотків бойових та патрульних підрозділів М В С візьмуть участь в АТО. Всім, хто думав проскочити і відсидітись, рапорти на стіл, звільняйтесь. Усім, хто з честю пройде випробування, виконуючи свій обов'язок, повага та перспектива.
ППСники Полтавщини під Слов'янськом використовують не за призначенням. Про це кажуть самі міліціонери. Без підготовки, з пістолетами та двома обоймами вони приїхали в гарячу точку. Замість патрульно-постової роботи міліціонери зачищають населені пункти біля Слов'янська. Воювати ніхто не відмовляється, але всі хочуть зрозуміти, в якому статусі вони тут, адже офіційно у відрядженні всі вони не у Слов'янську. Тому по роз'яснення до обласного керівництва ем ве ес Полтави прийшли батьки та рідні бійців спецпідрозділу Полтава. Вимагали провести ротацію в зоні бойових дій та забезпечити солдатів засобами захисту.
Ребята попали в самое такое, можно сказать, кашу. Люди не подготовлены, их не учили стрелять с автоматов, их не учили антитеррористическим операциям. Они милиционеры, юристы милиции, ну и так далее. Пять дней ребята провели в таких условиях э, боевых, что для них это психологический стресс.
Частина, яка з різних причин вважає, що їм з ними необхідно провести ротацію, буде найближчим чином відправлена по місцям постійної дислокації, тобто буде проведена ротація. Співробітники міліції забезпечені зброєю, бронежилетами, шоломами і всім необхідним майном.
Вибух у Миколаєві близько п'ятої ранку у п'ятиповерхівці на одному з верхніх поверхів пролунав вибух. Троє мешканців дістали поранення, з них один обгорів. Одну людину вибух убив. Тіло жінки знайшли під завалами. Потужний вибух, як картковий будинок, склав плити перекриття. Понад півсотні мешканців будинку одразу евакуювали. За попередньою інформацією ем ен ес, причиною трагедії став витік газу. Однак, за свідченням очевидців, чоловік, який вибіг одразу після вибуху, кричав «Усе одно я всіх підірву». Деталі у матеріалі Ольги Параскун.
Такой взрыв я только во время войны слыхала, когда бомбы, бомбы рвались.
Мешканці п'ятиповерхівки і досі не оговтались від шоку. Близько п'ятої ранку їх розбудив вибух.
Взрыв, пооткрывались все окна в квартире. Вышла на балкон, чтобы закрыть балкон, а там запах э, э, химии был. И даже не дым, а как э, пар.
Стали все выскакивать. А что конкретно, никто ничего не знал.
Вибух зруйнував дах і горище. Перекриття п'ятого поверху впали на четвертий. Потерпілих троє. Двоє порізались уламками скла, ще один чоловік зазнав сорок п'ять відсотків опіків.
сорок пять процентов это большая площадь ожогов. Это руки, это... Это лицо, руки, живот, спина. На сегодняшний день уже прооперирован, состояние средней тяжести.
Саме до обгорілого чоловіка в людей та правоохоронців найбільше питань. Він тут не мешкав, а одразу після вибуху, кажуть місцеві, вибіг з квартири, де був епіцентр, тікав від людей та погрожував.
Парень, да, выскочил, говорит, я вас убью.
Все равно вы тут все подохнете. Он был весь обгоренный, руки все черные.
Тривалий час невідомою залишалась доля власниці квартири, де стався вибух. Її тіло рятувальники знайшли вже по обіді. Кажуть, померла вона ще до вибуху насильницькою смертю.
Вокруг шеи женщины обмотан шнур от утюга вместе с утюгом. И, кроме того, еще шнур от зарядки. Взрыв, по нашему мнению, это Попытка лица, которое задержано, сейчас находится в больнице, скрыть следы преступления.
Аби спричинити вибух, чоловік перерізав газовий шланг, припускають у міліції. Щойно залікує рани, відповідатиме за навмисне вбивство та знищення чужого майна. Через нього просто неба залишився цілий під'їзд – двадцять родин.
Треба знати висновки комісії, що буде з будинком. Е, Попередньо нам е, доповіли, що будинок такий міцний і вистояв, і будуть робити заключення щодо проведення ремонту або капітального ремонту. І коли вже будуть висновки, уряд буде робити рішення щодо допомоги.
Повністю зруйновані наразі дві квартири, ступінь аварійності решти ще з'ясовують.
Самое главное сейчас максимально быстро избавиться от этих завалов. Работы продолжаются дальше, пока не очистим полностью до самого конца, до пола перекрытия. Работы приостанавливаться не будут. Работы проводятся в три смены.
Родини, що втратили житло, поки що відселили у сусідній профілакторій. Скільки люди там пробудуть, невідомо. Жертви попереднього вибуху, коли газ зруйнував два під'їзди десятиповерхівки, в готелі живуть уже майже місяць. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв. Новини два плюс два.
Проросійські активісти в Мелітополі блокували військову частину. Звідти в зону АТО мали виїхати вісім місцевих контрактників. Вони самі виявили бажання приєднатись до українського регулярного війська, однак зробити це їм завадила група розлючених містян. Спочатку вони перекрили ворота частини будівельним сміттям, а згодом перегородили шлях автівками. Все це відбувалось просто під носом місцевої міліції. Втім, зупинити порушників жоден з правоохоронців навіть не намагався. Врешті-решт, машина з бранцями так і не виїхала за межі поста. Півсотні гривень закладено у Міноборони на триразове харчування солдатів на папері. Щоправда, більшість вояків АТО їсть те, що передають люди, бо сухпайки, якими мали б забезпечувати їх держава, дуже несмачні і важкі для шлунка, кажуть самі солдати. Де фасують пайки і що входить в раціон бійця, дізнавались наші кореспонденти.
Останні два місяці тут працюють цілодобово. У цій військовій частині на Вінниччині формують продуктові набори для нашого війська.
Банку консерви м'ясної п'ятсот двадцять п'ять грамів, два брикета концентрованих обідніх страв і приправу овочеву. В другу страву у нас війде дев'ятсот грамів крупи гречаної, дві консерви м'ясних по п'ятсот двадцять п'ять грамів м'ясної.
Це набір, яким можна нагодувати десять бійців, приготувавши страви на польовій кухні. Сухий пайок доставляють військовим у такому вигляді. І уже на місці, на польовій кухні готують гарячу їжу для військових. Дякую.
Але на буремному сході, де зараз тривають справжні бойові дії, польову кухню не завжди можна розгорнути. Вояків там переводять на сухі пайки. Щодоби звідси їх відправляють понад дві з половиною тисячі.
Ми стараємося і виконати цю норму, тому що, знаючи, який вагомий внесок ми робимо для нашої армії. Я складаю сніданок. Сніданок у нас входить м'ясо-рослинна консерва, паштет печінковий, так само серветка бумажна, цукор, кава і серветка волога.
У півтора кілограмовому пакеті вже готова їжа на добу. Міноборона виділяє на харчування одного солдата п'ятдесят гривень на день. Тож особливого розмаїття бійцям годі й чекати. Змінюються лише консерви, та на вечерю додається десерт – мед, родзинки і шоколад. Але тут стежать, щоб їжа була якісною і поживною.
А головне – це калорійність нового пайка, це чотири тисячі двісті кілокалорій, які задовольняють повністю потребу військовослужбовця на добу.
Кожен продукт має сертифікат якості і перевіряється в лабораторіях.
Продукти для сухих пайків постачають винятково українські виробники, хоча інколи бійцям перепадає і натівська допомога.
У нас три прийоми їжі, тут один прийом їжі. До його складу входить.
Щоправда, командири твердять, до вітчизняної їжі наші бійці звикли більше.
Якщо беремо нашу консерву, тут якісна крупа, якісна яловичина, рагу армій НАТО. Це пельмені. Військовослужбовцям Збройних сил України більш до вподоби наші е, сухі пайки.
Тільки у травні у зону АТО звідси передали п'ятдесят п'ять тисяч сухих пайків. Їх роздають не лише строковикам, а й спецпризначенцям та бійцям Нацгвардії. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина. Новини два плюс два.
Горілка від президента Азербайджану, саке від прем'єра Японії. Усе, що не влізло в екс-президента Януковича, тепер стало музейними експонатами. Усе це п'янке добро доступно не для випивки, а для перегляду. У Межигір'ї покажуть дорогезне спиртне. Ганна Бока не пила, а тільки милувалась колекцією.
Стільки часу минуло, як утік Януковича, він і досі дурманить голови людей. То враженнями від самого маєтку, тепер ще й свіжим повітрям від морських прогулянок, а скоро затуманиться в очах і від побаченого елітного спиртного. Межигір'я повниться новими екскурсіями. Пісні застільні і церковні. Горілка за президентськими стандартами співає і виблискує бурштином, красується портретами власника втікача, ось оковита по-петриківськи і навіть із золотом.
Золота фольга, вона нарізається туди.
Коменданти Межигір'я проводять нам першу екскурсію, демонструють трофеї, яких іще не бачили. Кажуть, усе, що не встиг осилити президент утікач, тепер буде народним, адже це теж історія, приймань на найвищому рівні, зокрема.
Президент Білорусі дарував йому таку горілку, бачите. Це горілка від польських побратимів, Польської республіки. Президент Азербайджану, ну тут різні такі види, що їх не бачив ніхто.
Це все буде розписані кожні бутилки, тобто, щоб люди не просто заходили як в магазин і ціни дивилися.
Усю колекцію опрацюють і опишуть професіонали. Ексклюзивних напоїв так багато, що цих стелажів навряд чи й вистачить. Тож найцікавіші експонати ще чекають відкриття виставки. Серед них і настоянка для покращення потенції Януковича.
Там принцип такий, що відрізуються у молодих муфлончиків ці роги, і з кров'ю вони мають бути, і туди засипає, ну, заливається спірт, і ця настоянка потім якась дуже потужна. В банках там була і в бутилочках.
Усе це п'янке добро не для випивки, лише для очей. На найменший рух відвідувачів спрацює сигналізація, але дивитися на таке без дегустації готові не всі.
Смотреть на алкоголь? Нет, я не готов морально, наверное, смотреть на алкоголь.
Подивитися може і можна. Але ж краще паркова зона, навіщо алкоголь?
Хмільну екскурсію обіцяють відкрити вже цієї п'ятниці. Поки що ж море туристів запрошують на море Київське. Новий туристичний маршрут у резиденції ще курсує нерегулярно, бо дорого.
сто п'ятдесят гривень час. Недорого. У нас много.
За сто п'ятдесят не поїдемо, а так би поїхали.
Коменданти Межигір'я обіцяють, гроші за екскурсії йтимуть на упорядкування резиденції. Ганна Бока, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
Столична оболонь з сірої стала синьо-жовтою. стометровий прапор, намальований на бетонному схилі, тепер видно навіть з повітря. Довжина сто метрів, ширина двадцять. Фарби пішло аж п'ятсот кілограмів. Спочатку бетонний схил очистили від трави, заліпили дірки, а потім розфарбували. До акції долучались навіть діти.
Есть только вот изъявление сделать что-то хорошее и на фоне, на фоне вот этого хорошего патриотичного сделать еще продукт, который, возможно, морально поддержит наших, э, наших граждан в горячих точках.
Дуже приємно бачити такий флешмоб тут. Е, зразу, відразу була думка, що це можливо буде... Що ти хочеш сказати? Що можливо буде на весь, на всю набережну. Але кажуть, лише ця частина. Ну це дуже приємно.
Замість звичайних графіті незвичайні, патріотичні. У Чернігові з'явились свої намальовані Шевченки, Кобзарі та Українки. На сучасне вуличне мистецтво захворіло ціле місто. Алла Скорик бачила все на власні очі.
Стріт-арт у Чернігові змінює обличчя. Нецензурні вказівники в пішохідному переході «Кому куди йти» замінює нове сучасне вуличне мистецтво. У нього свої кольори яскраві, жовто-блакитні. Волонтери замальовують нецензурні написи на стінах чернігівської підземки і створюють величезну жовто-блакитну картину. На ній портрет Шевченка. Для Олександри Разгон ця робота особлива.
Шевченко – це взагалі був мій перший портрет, який я намалювала. Я його, можна сказати, здерла з тарілки, яка була в мене вдома. З портретом Шевченка я просто сіла його і намалювала. Ну і так далі воно пішло, що я пішла до художньої школи.
Над картиною працюють десятки волонтерів. Це люди, які раніше живописом не займалися.
Я як патріот отримую від цього велике моральне задоволення, тому я не жалкую свого часу.
На данный момент мы хотим, чтобы все чувствовали себя патриотами в Чернигове.
Поки вони працюють, підходять перехожі, дякують і фотографуються на тлі прапора.
Может быть, я и не понимаю его, но оно мне нравится.
Уже витратили понад тридцять літрів фарби, гроші на неї дають перехожі. Тут таки стоїть скринька для благодійників.
Я навіть не міг уявити, що я буду колись малювати на флазі <laughs> України.
Студент-економіст зібрав команду із трьох десятків хлопців із сусідніх дворів. І за чотири доби вони зробили найпатріотичнішу трансформаторну підстанцію в місті.
Всі тут фарбували це, ну, ніхто навіть кисточки не, не тримав, і я також перший раз малюю на, взагалі на стіні, я взагалі малюю, ну, на папері, і так, самоучка.
Хлопці від тринадцяти до двадцяти років об'єднав один малюнок. Поруч із Шевченком вони зобразили Майдан, який їх усіх навчив інакше ставитися до України. Чотири дні, поки тривала робота, батьки не могли вмовити дітей навіть пообідати.
Дощ іде, а вони стоять і малюють. І не, даже мой брат, и мама звонит, говорит, кушать иди. Он, нет, я не могу бросить, не дорисовать.
Для нашего района и так было дико такой рисунок. Это впервые. Обычно такие росписи, как он на соседнем здании.
Сусіднє приміщення стане жовто-блакитним наступним, обіцяють хлопці. Для цього вже збирають гроші на фарбу. Ідею сучасного українського стрит-арту підхоплюють в інших районах Чернігова. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.
Самозваний уряд Криму визнав, що на півострові таки криза продуктова. Ціни зросли на сто дев'ять відсотків. Сергій Аксьонов наказав своєму заступнику відкрити на кордоні з Україною так звані зелені коридори. Через ці проходи в прискореному режимі пускатимуть вантажівки з продуктами у Крим. Нині на кордоні по кілька діб простоюють наші фури з м'ясом та молоком. Ситуацію на півострові самозваний уряд планує розрядити до кінця тижня. Крім цього, відтепер керівники Криму вестимуть щоденний моніторинг цін на продукти харчування по містах та районах.
Оптовые цены российских производителей значительно выше, чем украинских, и, естественно, это влияет на рост ценообразования в Крыму. Цены в Краснодарском крае, допустим, например, на пятьдесят-шестьдесят процентов уже выше по социальным товарам и на пятьдесят и сто по другим товарным группам.
Немедленно организовать все группы Мониторить каждый день ситуацию на цены все значимые социальные виды продуктов питания по районам, по регионам, включая выходные дни, вот ежедневный выезд там, глав администрации, то есть непосредственно на месте, вот каждый день, то есть никаких выходных дней, коллеги, ни у кого не будет, пока мы ситуацию не приведем в должное русло.
Стрілок може бути вже не стрільцем. У соцмережах з'явилася інформація, зокрема від місцевих у Слов'янську, що загинув Ігор Гіркін, російський диверсант, який захопив та контролював місто. Цю новину офіційно штаб АТО ще не підтвердив. На думку оперативників, така інформація може бути дезою, аби Гіркін під виглядом місцевого мешканця зміг вибратись з оточеного міста. А тим часом серед найманців терористів помічені темношкірі бойовики. У самому Слов'янську терористи просто під час урочистої літургії викрили чотирьох парафіян. На території церкви Преображення бойовики розмістили важкі міномети, з яких обстрілюють позиції сил АТО. Про останню інформацію із зони АТО нарешті маємо із ним зв'язок. Дізнаємось у нашого кореспондента Олександра Моторного. А, Олександре, наскільки гаряче на Сході?
Руслане, привіт. Ну, насправді і минула ніч, і сьогоднішній ранок, і весь день були дуже гарячими, і не лише на півночі Донецької області, а і, на, я би сказав, на півдні, у східних та західних регіонах. Е, одразу три наші блокпости урядових сил українських, я маю на увазі, в районі е, автошляху Харків-Ростов, біля повороту на Червоний Лиман, на горі Карачун. Сьогодні по ним, по цим позиціям вівся активний мінометний обстріл. Зі стрілецької зброї стріляли сепаратисти. Наші, наші відповідали дуже дозовано у відповідь, аби припинити ці спроби. В кінці кінців вони припинилися і у підсумку, на щастя, сьогодні обійшлося без поранених і загиблих з української сторони. Натомість в Артемівську минулої ночі на КАМАЗі, вантажному КАМАЗі і двох легкових автомобілях до розташування однієї з військових частин прибуло приблизно півсотні бойовиків. Це, ну, дуже не попередня інформація, не точна, але кажуть, що було близько півсотні. І вони намагалися обстріляти з підствольних гранатометів та стрілецької зброї розташування нашої військової частини. Українські солдати відкрили вогонь у відповідь. КАМАЗ у підсумку був знищений. Атака бойовиків захлинулася, але коли наші хлопці почали перевіряти, власне, вміст тої вантажівки, там е- виявили тіло одного загиблого бойовика. Цей КАМАЗ був оснащений автоматичним гранатометом системи «Плам'я». І говорять, що там також у КАМАЗі була снайперська гвинтівка. Так само конфлікт мав місце, конфлікт між іншим, між самими бойовиками у Маріуполі. Там посварилися двоє, двоє бойовиків, і один у підсумку застрелив іншого. Але коли прибула слідчо-оперативна група, почали з'ясовувати, хто, власне, стріляв, що це за люди. З'ясувалося, що це, знову-таки, попередня інформація. Можливо, один із бойовиків із прізвиськом Хантер або Хандер, можливо, це та людина, яка брала участь у розстрілі начальника Маріупольського райвідділку міліції дев'ятого травня. Його знають як снайпера.
І, власне, не виключають, що він брав участь у цій розправі. І, ну, і на сам кінець скажу, що, власне, на сход, на, у західних регіонах Донецької області ми сьогодні проїхали кілька районів, власне, майже весь захід, це і Волноваський район, і Красноармійський, і е, район Великої Новоселівки. Так я хочу сказати, що тут ще тиждень тому лунали автоматні черги і час від часу. І, власне, ситуацію більш-менш контролювали бойовики. Але сьогодні тут вже фактично повноцінна українська влада і де-інде вже повно навіть українських прапорів. І на сам кінець, дві такі, я би сказав, ну, не поради, але ж два штрихи про, власне, ситуацію. Говорять про те, що АТО, якби, ну, наближається до свого такого переможного, логічного завершення, то принаймні є така тенденція. І хоча візуально вона не надто спостерігається, але блокпостами тепер оточені фактично усі е, більш-менш значущі навіть сільські дороги, і фактично бойовикам не дають можливості вирватися із оточення. Ми були сьогодні на цих блокпостах, на нових блокпостах, готували матеріал, але через те, що саме сьогодні в декількох районах Донеччини, так би мовити, лягла мобільна зв'я... мобільний зв'язок, ліг інтернет, ми не встигли передати цей матеріал, можливо, в випусках пізніше. От. Але, з іншої сторони, люди говорять про те, що місцеве населення почало розуміти, власне, хто в них стріляє. Ми поспілкувалися з біженцями зі Слов'янська, вони передали таку історію, що дві старенькі бабусі сиділи під під'їздом, обговорювали те, що зранку бойовики тягали міномет, стріляли з нього по горі Карачун, і лише потім українські солдати дозовано відповідали по позиціях бойовиків. Тобто місцеве населення починає розуміти, власне, те, що українські військовослужбовці відкривають вогонь лише у лише заради того, аби знищити бойовиків і жодним чином, аби не зачепити місцеве населення. Руслан.
Дякую, Сашко. Бережіть себе. Олександр Моторний з околиць Слов'янська. І воїни доріг уже на двадцять один нуль нуль на два плюс два. Це оновлені джедаї про світ авто вже з сьогоднішнього дня. Тільки добрих новин і терпіння. Бережіть себе і щасти.